І так, у нас продовження нашого в'язання погон не погон, мій Storm Shadow. Значить, один рукавчик у мене вже відв'язаний, відпарений. Він отакий в мене вийшов. Значить, покажу зараз момент і розкажу, по скільки петель, якщо хтось в'яже попетельно за мною в щільності, скільки в мене виходить на рукавах петель. І е, скільки в мене було скорочень. Я хотіла, щоб в мене був широкий рукав, бо широкий светр і широкий рукав, вони між собою гармонійно, ну, поєднуються. А, значить, в наборному краї рукавів, да, рукави, наголошу, у нас іде продовження нашого о, светра. Ось, да. Тут ще в мене, бачите, воно по-різному трохи відпарене, тому десь більше відпарилось, десь менше відпарилось. Після прання все вирівняється. Зараз я вам покажу, як воно виглядає зсередини цей рукав. Ну, тут не дивіться, не дивіться, ще буду ховати. Ось. Тобто, от такий. Ось. Тобто, отакий виходить. Тут, бачите, десь що ще в мене загублене було. Тому е, не кажіть, що в мене все ідеально. <laughs> Я вам покажу його вже ідеальний з виворітної сторони, коли він буде готовий. Значить, тепер дивимось. В наборі отут, да, на е, рукавах я вам нічого нового не відкрию. Я так само набираю спицями меншого розміру, тобто в'яжу там на три двадцять п'ять, спиці в мене два з половиною. Перший ряд я завжди так набираю. Для чого я це роблю? Щоб отут, коли у вас все вже буде, да, якщо ви наберете на спиці три двадцять п'ять, отут буде негарно воно стирчати. Перший ряд, він у вас прям підтягує, отак от, він затягує у вас е, перший ряд, от прям він отуди, все підтягує. Як я набираю петлі? Набираю так само, як і набирала отут е, на погоні. Значить, е, одразу скажу, для того, щоб рукав у нас, точніше, для того, щоб у нашого рукавчика не було ніяких зайвих отут, да, складочок, зайвого полотна, як я називаю це. Значить, ось до оцього моменту, поки у нас іде підріз, ми в'яжемо розворотними рядами і прибавляємо отут петелечки. Бо якщо ми одразу наберемо, то ви розумієте, що у нас отут був би отакий похір. Можливо, при нашій ширині виробу воно би було непомітно, але ми ж хочемо, щоб воно було все гарно. Тому отут у нас все оце в'яжеться розворотно. І тут ви точно так же підіймаєте петлі а, в такому ж самому ритмі, в якому піднімали, в якому будемо зараз піднімати тут. Значить, нагадаю, да, що петлі погону у нас на додатковій ниточці, я їх, піднявши петлі отут, я їх зараз, ну, так само на спицю, на цю двієчку буду піднімати. Значить, ось, в мене чітко є, да, лінія, в мене все видно, де в мене ось починаються пряма. Значить, тут так само, зараз я вам наближу. Значить, тут так само, подивіться. Ми не хватаємо, не піднімаємо петлі за оцю, ну, нам, ота, знаєте, пів міліметра щастя нам не дадуть, воно витягнеться і буде негарно. Ми чітко піднімаємо повністю за оцю, ось, за цю кромкову петлю. Вона в нас залишається гарною косичкою з виворітної сторони. І тут у нас іде отакий гарний, також отака гарна косичка. Да? Ось у нас рукав буде звідси починатися. Значить, чисто візуально ви собі дивитесь, ось, у мене перша петля. Про інтервали я десь вже розказувала, да, яким я користуюсь методом. Я набираю чотири, три петлі набираю з петля в петлю і четверту між петлями. Значить, ось один, одну я набрала. Набираємо щільненько, оцей хвостик залишається, ми його потім сховаємо. Набираю другу, набираю третю. І четверту зараз я маю набрати між оцими ось двома петлями отут з протяжки. Набрала четверту. Ось, дістала. Вона, бачите, от прям з протяжечки. Далі знову я набираю один, два. Неважливо, на яких ви спицях в'яжете, неважливо, яка у вас товщина нитки. У мене цей інтервал, він і в цьому, і в петлях, які я в'яжу, і на павутинці, і які я просто в'яжу. Ось. Один, два, три. Ось. Так воно виглядає. Поки це перший ряд, воно, бачите, десь ширше, десь вужче, ось там, де ми, ну, піднабирали. От. Але нічого страшного в тому нема. Піднімаємо наші петлі. Значить, принцип ви зрозуміли. Орієнтуйтеся, звичайно, ще на ваше в'язання. Я в'яжу щільно, можливо, у мене цей інтервал працює. Віднайдіть свій інтервал. Можливо, він у вас буде там, ну, не три, не три петлі, а чотири петлі. От. Про це також треба, ну, подумати, можна на зразочку спробувати, щоб потім у вас не вийшло, да, що рукав у вас іде якимсь таким, як я кажу, пішов таким якимсь а, воланом. Я набираю зараз петлі ось сюди і підіймаю оці тридцять петель на спицю і повертаюсь до вас. Це ще отаке в мене, да? Ось, я набрала петлі перші, які в мене йдуть, да? Отут ось, ну, спиці два з половиною. Оці петлі, які зараз в мене тут будуть йти, я їх пров'язую. Тобто, що я роблю? Я, ну, бо, бо мені треба або відривати ниточку, щоб у вас це також не викликало такий, як я кажу, ступор. Да? Значить, можна не діставати, бо тут також доволі таки щільно. Ось, значить, я підіймаю ці петлі на ліву спицю виходить, так, щоб я їх зараз могла перший ряд пров'язати. Ось. Дарма, що у вас зараз тут спиця меншого розміру, ви просто спокійно зараз перший цей ряд в'яжете більш вільно, не так щільно, як ви пров'язуєте зазвичай ваші петлі. Так, ось, дістала. І ось отут, да, вибачаюсь, і ось отут мені для того, щоб зараз набрати петлі а, по, по іншій стороні, ось, я <clears throat> набрала їх. Так, так, так. Трошки в мене тут запуталось. Я їх просто пров'язую, але дивіться, обов'язково зважайте на те, як тут до вас дивляться петлі, щоб ви їх не пров'язали. І я їх дістаю, бачите, доволі такі вони у мене зараз будуть вільно. Тобто, начебто вони, вони всі набрані, набрані для, до мене для в'язання по колу, да? Тобто я ось їх розвертаю трошечки. Ось, бачите, тут треба дивитися, щоб у вас, ну, якщо у вас е, так, а, ось, оця стоїть рівно до мене. Тобто, ось. Дивіться, щоб ви, якщо ви в'яжете в декілька складнень, так як в'яжу я, щоб у вас тут не залишалися, ну, не залишилися якісь петлі, ну, ниточка, яка буде провисати. Нічого страшного, якщо вона у вас залишиться. Це також не біда. Ми її потім можна гачком сховати на виворітну сторону. Ну, таке буває, я вам скажу, ну, коли ти в'яжеш у цьому О, декілька складнень. Ну, це не, це не новина, я думаю, для вас. Тому, мабуть, я ще й боюсь починати свій светр усім складнень в'язати. Класна нитка чекає, але поки що трохи, як то кажуть, страшнувато. Бо це треба буде така, знаєте, концентрація. От, бачите, там щось не підняла. Ну, буду дивитися. А дивіться, в мене шикарна нитка, в мене після В Т О буде таке дуже гарне, гарна зміна полотна. Ось, я її пров'язала більш вільно, тобто, ну, не, не щільно, а прям вільно-вільно вона у мене так трохи он гуляє. От. І далі я набираю отут от так само петлі до кінця. Значить, зараз я вам це вже показувати не буду. Немає, ну, цей набір покажу на іншому рукаву. Я набрала ось сюди і розвертаюся в'язати. Тобто у нас отут, да, оці, скільки тут там, чотири-п'ять сантиметрів, які я буду відв'язувати, вони в мене будуть розворотними рядами. Тут ви підіймаєте петлі так само, як ви підіймали отут. Тобто, якщо ви дивитесь, що ви підняли з косички з косички і третю з косички, то четверту підіймаєте з е, протяжечки між е, рядами. І так само далі. Ось, в мене ось це, от, ви, коли ви вже дійшли, тут ви маєте підстроїтися, ви дійшли ось сюди, і тут ви знаєте, що у вас тут залишалося, да, ну, чотири петлі у вас було. Ви чотири підіймаєте і замикаєте в'язання в коло. Я думаю, що в цьому немає нічого складного. Ну, не знаю, чи треба це прям так попетельно вам розказувати, ну, думаю, що це вже ви зможете. І далі я собі порахувала, що мені подобається ширина рукава мінімальна вісімнадцять сантиметрів, а можна і двадцять, оскільки в мене ще тут, знаєте, така трохи буде нерозуміння при мої, моєму ширині светра сімдесят з чимось там сантиметрів, а, чи вистачить мені пряжі, да? І таке буває, дівчата. А, тому я все-таки зробила скорочення. Я зробила п'ять скорочень по дві петлі, тобто на однакових проміжках. Ось воно у мене видно. Навіть отут ще десь трошечки зробила перед самою, а, ну, за три сантиметри від різинки. Ось, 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 ось. Тобто орієнтуйтеся через кожні там десять-дванадцять рядочків, зробіть, зробіть собі скорочення. В мене через е, кожні дванадцять рядочків було по дві петлі. По центру я їх отак от скоротила. І все.
Далі ви переходите до резинки. Дивіться, від чого ви відштовхуєтеся. Ви, горловина в нас вже відв'язана. Наш светр вже актуально на нас класно сидить. Тобто, все, ви вже знаєте, що у вас, в принципі, можна коригувати рукав, орієнтуватися на те, що ви хочете. Хочете собі три чверті широкі, також буде, має право на існування для тих, хто любить рукава три чверті. Я хотіла подовжений, прям отак от, щоб у мене був, тому я дов'язала, да, ось сюди, ось сюди в мене десь дов'язана лицьова, і далі я перейшла на спиці. Значить, тут я використовувала два з половиною і далі двієчка. Два ряду, а далі в мене був один рядочок, я міняю резинку два на два на один на один, два рядочки полої резинки і закриваю, італійські, закриваю голкою, да? От такі в мене класне закриття вийшло. Ну, мені подобається. Не знаю, як вам, мені дуже подобається, він ще сяє. Тепер нагадаю, що по задумці у нас, да, рукава, ну, це, знаєте, як я кажу, я художник, я митець, я так бачу. А, у нас там а, горловина і низ резинка один на один, рукава резинка два на два була. Я так і зробила. Ну, так, як в оригіналі, максимально, щоб, а, щоб зробити таке саме фото, як <laughs> зроблене там. Наскільки це буде можливим. Отак от. Тому в'яжіть задоволення. Закриття голкою один на один в мене є. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи треба відзнімати окремо вам оце, да, заміну один на один. Потім оцю нашу, да, резиночку, пола резинка, яка в нас іде в чередування, щоб, щоб її підготувати до закриття голкою. Якщо це треба, то я вам відзніму. А я пішла в'язати другий рукав, бо треба вже щось швиденько закінчити. Гарного дня, в'яжіть з задоволенням. А поки що ні, ще ні, не прощаюсь, дівчата. Значить, дивіться, якщо хтось по петлям зі мною в'яже, то ще ось розкажу вам. Ось в мене отут, оце, да, до погону тридцять дві петлі, тридцять петель погон, наступна сторона так само тридцять дві петлі. І отут, бачите, хотіла рано з вами попрощатися. І оцей проміжок від того, де ми починаємо, да, там, де в нас пройма наша, оцей проміжок, в мене піднімали, підніма, ну, ви також будете піднімати петлі, зараз скажу, скільки їх. Значить, загальна кількість у мене двадцять петель піднято.
З пройми. Зараз я отут напишу плюс двадцять петель пройма. Ну і тут, і тут по дві петлі, по дві петлі через дванадцять рядів. Ви зорієнтуєтеся по собі. Тобто, якщо вам треба вужчий рукав, поміряйте довжину вашого рукава, яка вона у вас має бути, і розділіть. Ви ж знаєте, да, що ви хочете собі, наприклад, тут ширину п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів ви помножили на кількість петель в одному сантиметрі, ви вже будете знати, на яку кількість петель ви маєте вийти в рукаві, на кінець рукава, да, щоб була ваша а, комфортна довжина. От. І потім ви ділите на ту кількість разів, скільки вам треба е, прибрати петлі. Нагадую, що ми е, прибираємо дві петлі, да, там ззаду, дві петлі спереду. Тобто ось тут в проміжку там у мене, от я робила дві разом, потім дві петлі, ну, дві разом, дві лицьових і ще раз дві разом. От. Тобто, оце в мене середина, серединка така була, да, одна петля туди, одна туди, все. Отак ми закриваємо. Якщо не зрозуміло, напишіть в коментарях, я поясню це більш детально. Якщо зрозуміло, чекаю в коментарях від вас, чи треба оце вам закриття показати ще раз. Ну і як ми виходимо, да? Тобто заміна, два рядочки полої резиночки і закриття голкою. Тобто, оце та кількість петель, яка в мене на рукаві. Це якщо хтось попав у мою щільність і в'яже чітко по моїм замірам. Все, побігла в'язати.